Ух ти, який Тарас красивий.
Дзідзьо, ти це любиш?
Так, я так понимаю, переходим к экстриму.
О, та де малу?
Да ладно, не надо. Вот это не надо делать.
Злазь звітам! Злазь звітам!
Я так і знала, що Ігор Васильович схватиться за голову.
А нашу ще 6 цегол?
А то ще не 6, то ще буде 12. Ми будемо бити рекорд України.
Який рекорд буде ставити?
Максимальна кількість розбитих цеглин на грудях у людини, яка лежить на битому склі за одну хвилину.
Ой!
Кто участвует?
Я і молодший брат Рома.
А можно мне вот девочку сюда? И мне будет спокойно, если она с нами будет.
Таких небезпечних рекордів на цій сцені ще не було.
Вы как медик одобряете <laughs> происходящее?
Нет, не одобряю.
Доктор Ольга сейчас нервничает, наверное, сильнее, чем ребята.
Но если через кожу глубоко проникнуть, можно повредить легкие.
Грудна клітина підлітка не готова до такого навантаження. До кінця виступу хлопець може не дожити.
А если кувалдой не попасть по кирпичу, можно повредить и вообще все, что угодно.
Все, что угодно, да.
3, 2, 1, старт.
Лікаря! Лікар! Лікар, подивіться!
Лікаря откачуйте, откачуйте лікаря.
Ну що, все нормально? Лікар майже знепритомнів, але сказав, все нормально.
Ну, я переведу слова доктора. Ненормально, но для ненормальных нормально.
Жить будет.
Вы разбили 14 кирпичей за 36 секунд.
Ущипніть мене!
Люди знаходяться на своєму місці, на правильній сцені. Вони відповідають шоу «Україна має талант». Було страшно, але надзвичайно цікаво і захоплююче. Я кажу так!
Дякую.
Да. Да. Мы решили с Дариной, что должно быть да.
У вас три так, ви молодці. Найсміливіші діти України живуть на Херсонщині. Йо-хо!
Кондратюк.
А мала зараз, користуючись тим, що старші пішли, на скло так ч-ч-ч-ч-ч. О, хорошо.
А знаєте, з чого почалось?
Я не знаю, с чего это началось.
Отой мальчик, який головою яйця бив, а вони подивилися і кажуть, ну це якась фігня. Ну ні, якщо ставити рекорди, так уже ж хоч рекорд.
Я собі не можу уявити моїх дітей. Поля, Даня і Сережа ходять по склу і кажуть: ну що, папа, з'їв?